Бізнес-форум «Інновації в комунікаціях» в цьому році відбувся в Києві в надихаючому просторі дизайн-готеля eleven Mirrors.
Ми раді бути дотичними до розвитку українського бізнесу та е, вітати цей захід е, в просторі Eleven Mirrors.
Це вже дев'ятнадцятий бізнес-форум, який наша Асоціація корпоративних медіа України проводить разом з практиками бізнес-ком'юніті. І за цей період ми видали вісім бізнес-книжок.
Майже кожного року я відвідую цей форум, надихаюсь новими ідеями. Наприклад, в нас не було Тіктоку, я послухав дівчинку, який у них крутий Тікток, і зараз в нас теж в нашій мережі дуже-дуже крутий Тікток. Надихаємося і рухаємося до перемоги.
Як завжди, раді брати участь в корпоративному медіа. Дякуємо Оксані і всій команді за запрошення. Ми, виробники сухих сніданків Лантманен Акса, виробляємо старт і Акса сухі сніданки для вашого задоволення, найсмачніші і найпоживніші. Раді всіх вітати, ми знову тут.
Мені дуже приємно і цього року брати участь у цьому конкурсі як члена журі. І я хочу сказати, що і сьогодні, і як і декілька років поспіль, це рівень корпоративних робіт, він зростає. І це те, що надихає і допомагає нам розвивати галузь корпоративних медіа.
Я представляю компанію «Дарниця» і, відповідно, на сьогоднішньому форумі представлятиму наш креативний, соціальний, комунікаційний проєкт «Дарниця – це наше». Ми вже не вперше беремо участь у форумі, у конкурсі, отримували нагороди, сподіваємося на заслужені нагороди і цього року. Але справа не в нагородах, справа в тому, що це прекрасний майданчик, прекрасна платформа для компаній показати те, як вони працюють зі своїми корпоративними медіа.
Наша типографія друкувала цю книгу, і я дуже рада, що вона стала офіційною книгою бізнес-форуму. Друкуйте свої проекти в Printstor Group.
Ми, поліграфічні партнери форуму, бажаємо всім учасникам успіху і натхнення. І друкуйте ваші поліграфічні проекти у нас.
ArcelorMittal Кривий Ріг завжди намагається брати участь у таких заходах. Ми дуже раді, що сьогодні ми тут беремо участь у нагородженні кращих корпоративних медіа України. В цьому році у нас дев'яносторіччя підприємства. Наступного року найбільший іноземний інвестор ArcelorMittal буде святкувати двадцять років в Україні. Ми хочемо дізнатися нові тренди, нові ідеї, тому що ми завжди за нове, за прогрес, за розвиток.
У наші буремні часи мають бути якісь сталі речі. І ось форум інновацій в корпоративних комунікаціях саме є таким потужним дуже заходом, який є сталим, який допомагає нам всім розвиватися і відчувати якусь основу, якусь базу дуже потужну і дуже інноваційну і трендову.
Впродовж заходу фахівці з маркетингу українського бізнесу плідно поспілкувались, обмінялись досвідом, сформували бачення трендів майбутнього, надихнулись спільними сенсами і підвищили енергію.
Знаєте, цього року роботи, кейси, які я дивилася, вони продемонстрували не тільки ну, таку креативність і творчість, вони продемонстрували стійкість українців і віру в те, що ми будемо будувати нашу країну. Я всім бажаю натхнення і успіхів.
Завдання форуму в цьому році – окреслити вектори розвитку корпоративних комунікацій у воєнний час, розглянути впроваджені інновації. Наприклад, реалізованих проєктів спікери дослідили канали, інструменти і формати корпоративних комунікацій, засоби інтеграції, підтримки команди співробітників, проекти допомоги Зе Ес У, реінтеграції і адаптації ветеранів. Своїм досвідом і реалізованими кейсами поділились лідери думок, дослідники та експерти практики.
На рівні стратегії спікери заходу сформували бачення майбутнього, а на рівні тактики визначили, якими інструментами у цей кризовий період користуються провідні компанії.
Я дуже рада, і для мене велика честь представляти ПУМБ сьогодні на цьому заході. Цей захід проходить кожного року, і кожного року він збирає найкращих професіоналів і найкращі кейси, якими ми надихаємось і сподіваємось, що ми презентуємо ті кейси, які надихають інших.
Також на заході розглянули приклади відеоконтенту, який актуальний для молодого покоління споживачів у соцмережах TikTok та Instagram.
Дуже класна подія, класний івент. Я насправді вже сьомий рік долучаюся до цього заходу і кожен раз після події дуже натхненна, бо це насправді дуже велика праця зібрати всі ці роботи, проєкти, проаналізувати їх. Тому а, дякую всім, хто працює над створенням і конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України», і над цим форумом. Це дуже надихає, дуже корисно реально для бізнесів прийти, надихнутися, побачити, як, які корпоративні медіа створюють колеги. Це прям дуже цінно. Дякую всім, хто долучений до цього чудового заходу.
На заході також були оголошені результати конкурсу «Найкраще корпоративне медіа України» і нагороджені переможці. Конкурс «Найкраще корпоративне медіа України» інтегрує актуальний досвід, щоб фахівці з бізнес-спільноти, викладачі і студенти вишів навчались на сучасних прикладах, надихались і адаптували найцікавіші інноваційні ідеї у власну практичну діяльність.